Це сніданок, і ми знову в ефірі.
Ви знаєте, саме в цей день, 14 липня 2022 року, Росія здійснила ракетний удар по центру Вінниці. Ви всі тоді пам'ятаєте, що крилата ракета «Калібр» забрала життя 29 людей, і серед них було троє дітей.
Угу.
І от рівно 3 роки тому весь світ якраз дізнався про 4-річну Лізу Дмитрієву, дівчинку з синдромом Дауна, яка в той ранок з мамою поверталася додому, але, на жаль, вони не встигли. І вона для багатьох от в пам'яті закарбувалася саме тією маленькою дівчинкою в лавандовій сукні серед квітів. Напередодні цієї страшної річниці трагедії у Вінниці ми поспілкувалися з мамою Лізи Іриною Дмитрієвою і хочемо, щоб ця історія стала такою історією про пам'ять, і вона буде вічно з мамою, ця історія, вона буде вічно з нами. Але в той же момент ця історія про життя, яке, попри все, продовжується.
Олена Квітка спеціально їздила до Вінниці, щоб побачити з мамою і побачити, як вона живе далі.
Кожен вечір я засинаю і я думаю, навіщо взагалі я живу. Потім я засинаю і просинаюсь зранку і така думаю, та ні, життя прекрасне. Я повинна жити просто 5 разів яскравіше, краще, чим я жила до. Пройшло 3 роки, і біль менше не став. Я прийняла, що Ліза на небесах. Ну, я не прийняла, що я тут сама без неї. Неділя – це такий день, обов'язково ми їдемо з мамою до Лізи. Дома ми називали її Лізунечка. Я мамі своїй казала, що як я взагалі могла народити таку ідеальну дитину. Для мене вона була ідеал. Це зараз я спокійно говорю, а тоді в мене не було нормальної вагітності там до 20-го тижня, тому що тільки плакала. На 14-му тижні порок серця. Сказали, що у дитини є, але не казали, що синдром Дауна. Казали 50 на 50. Я відмовилась тоді від прокола, тому що міг бути викидень, і мене заставляли робити аборти. Але ми з чоловіком вирішили залишити. Перша наша бажана дитина. Ми дуже вірили в Лізу. Їй було 3 місяці, вона була в колисці, і вийшла група діток з синдромом Дауна по 10 років десь. І тоді я вперше побачила цих дорослих дітей. Деякі були в такому стані не дуже, і це мене злякало. А потім я собі сказала: ні, моя дитина буде іншою. Не було стільки спеціалістів. Я навчилась і то, і то, і то, і реабілітації, і масажі, і розвивашки. Лізі було 4,5 рочки, вона вже знала алфавіт, букви, цифри до 10.
Ми абсолютно кожного дня танцювали. Улюблена це Мадонна Ла Ісла Боніта. І вона дивилась цей кліп і повністю повторила, що Мадонна робила в цьому кліпі. Для багатьох особливі діти – це овочі, які нічого не вміють. Я бачила ці погляди, і я навпаки брала Лізу і казала: я тебе так люблю, ти в мене найкраща. І в цих людей очі, вони взагалі не розуміли, як я можу любити таку дитину. Але, розумієте, просто я навіть не уявляла іншого життя. Я не знала іншого материнства. Ліза мене навчила просто всьому. Найголовніше – любові. В кінці червня я переїхала в Вінницю рівно за 2 тижні до трагедії. У мене був нервовий зрив, потім я підвернула ногу, і Ліза мене отак кормила з ложечки, мене жаліла і цілувала. Я тільки зараз розумію, що це, може, спеціально так було, щоб я тиждень була з нею останньою. Перший раз тоді за 2 тижні я пішла з нею до логопеда. Саме головне, що ми взяли тоді візочок от єдиний раз. Вона прям сиділа в візочку, якось така тиха була. Ми їхали, і я почула просто сильний, такий нереальний гул, і ми обидві підняли вверх голову, і прямо в мене над головою була ця ракета. Повернулася спиною і наклонилася до Лізи, просто до голови, і обіймала її. Вона прийшла одразу на другий день після трагедії. Я просто бачила Лізу, як її накривають білою простинкою. І я зрозуміла, що це було її поховання. І я ще чула, як грає мелодія «Ой у лузі червона калина» на скрипці. Мені ніхто не казав, що було на похованні, мені було заборонено це казали. І тільки після поховання мама прийшла і розповіла, що так була скрипка «Ой у лузі червона калина». Для когось це здається щось нереальне, але це такі факти. Тому що мені ще снилося і поховання Лізи за пару тижнів до трагедії. І я одна стою в білому, і дуже-дуже багато людей стоять в чорному. І я кажу: Ліза, не уходь. У мене був перелом ноги, і десь 21-22 уламки ракети було в моєму тілі. Мені сказали, що це в мене буде завжди проявлятися. Це неврологічний біль, який йде саме від голови. Тому що мій мозок не справляється вже. Це моя улюблена фотографія. Я пам'ятаю той момент, де ми обирали їй босоніжки, і вона захотіла саме ці, найдорожчі з нової колекції. Ну, це справжня дівчинка.
Я постійно в пошуках чогось, в пошуках, щоб заповнити цю пустку. Все, я повинна починати своє життя. Я Лізі пообіцяла, що я буду жити. Я одягаюсь, фарбуюся, навіть досі там десь в соціальних мережах мені кажуть, як ти так можеш, ти втратила дитину. Так мами не роблять, які втратили дітей. Але це 100% пишуть люди, які це не пережили. Тому що потім я отримую дуже багато повідомлень від батьків, які пережили втрату. Біль не зникає, це болить. Але ми живемо ще більше, тому що ми цінуємо життя. Я готова знайомитись, ходити на побачення і створювати сім'ю. Чи готова я дітей народжувати, так, якщо в мене будуть стосунки? Раніше я була категорична ні. Для мене це була дуже така тема страшна, тому що Ліза для мене одна. Тому я думаю, якщо буде кохання, ну, побачимо. У мене буде великий будинок і сад квітів. Мені дуже подобаються троянди, але я вирішила, що лаванду я також хочу посадити, тому що це мені нагадує Лізу. Я її просто так сильно люблю. І людям запам'яталася саме дівчинка в лавандовій сукні на полі.
Історія. Спасибі Олені Квітці, команді за цю історію. І ви знаєте, спочатку долю випробовує раз, а потім випробовує другий раз, потім якийсь фатальний збіг обставин. І всюди мама знаходить уроки. Вона вчиться з цього. Вона з першої історії вона отримує любов, з другої історії вона отримує силу. Спасибі. Зараз таких історій, на жаль, багато, але треба їх фіксувати.